CD Projekt Red розробляє Відьмак 4 під кодовою назвою The Witcher Polaris. Відповідно до останніх фінансових звітів компанії, розробка четвертого Відьмака зараз розширюється, оскільки Cyberpunk 2077 нарешті завершується через те, що вже випущено оновлення 2.0 і доповнення Phantom Liberty. Минуло вже майже 8 років з моменту виходу однієї з найкращих рольових ігор усіх часів. Незалежно від остаточної назви, Відьмак 4 буде першою грою багатоігрової саги, яка стане частиною нової AAA RPG трилогії. Тож технічно є підтвердження Відьмака 4, 5 та 6. Минулого року розробники оголосили про купу майбутніх ігор, які знаходяться в розробці, планах, тож це був сезон відкриттів. А я всіх вітаю на каналі Файні Нарізки. І сьогодні ми поговоримо про майбутній розвиток серії ігор Відьмак, а саме Відьмак Polaris. Тож сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Отже, розробники випустили оновлення до Відьмака 4 жовтня 2022 року. У новинах було виявлено, що внутрішня кодова назва нової гри The Witcher Polaris. CD Projekt Red підтвердили, що наступна частина серії знаходиться на стадії підготовки до виробництва, і вона стане початком нової саги. Крім того, студія заявила: ми прагнемо випустити ще дві гри The Witcher після Polaris, створивши нову трилогію AAA RPG. Відомо, що The Witcher Polaris буде випущений на Unreal Engine 5, а не на власному двіжку CD Projekt Red, який використовується для The Witcher 2, The Witcher 3 та Cyberpunk 2077. Крім того, ще у травні розробники підтвердили, що фаза дослідження у Відьмаку 4 завершилася, і студія розділила свій час між підготовкою до виробництва цієї нової серії RPG і доповнення Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Як повідомляє IGN, під час дзвінка інвестору Адам Кічинський зізнався, що до виходу The Witcher 4 Polaris залишилось щонайменше 3 роки. Спільний генеральний директор CD Projekt Red пояснив, що для цього проєкту їм знадобиться більше додаткових зусиль через перехід на Unreal Engine 5 і розробку нових технологій. Отже ж, питання залишається відкритим, чи буде Відьмак 4 мати назву Polaris. Наразі набагато простіше назвати наступну гру Відьмака, тому що доки вона не має офіційної назви. Глобальний піар-директор CD Projekt Red Радек Грабовський навіть уточнив, що розробник не анонсовує гру під назвою The Witcher 4. Ще в 2018 році генеральний директор CD Projekt Red Адам Кічинський фактично підтвердив, що гра також не буде мати назву The Witcher 4, тому ви можете розраховувати на те, що ця нова гра буде дещо іншою. Перші три Відьмаки за визначенням були трилогією, тому ми просто не можемо назвати наступну частину Відьмак 4. Звичайно, це не означає, що ми залишаємо всесвіт Відьмака, сказав Кічинський в інтерв'ю.
Відьмак був розроблений як трилогія, а трилогія не може мати четверту частину, чи не так? Нам дуже подобається цей світ. Ми вклали це 15 років свого життя і чимало грошей. Отже, колись ми будемо думати про створення нової гри The Witcher. Але, будь ласка, іноді у нас виникають ідеї, але в цілому наше мислення дуже раціональне. Ми маємо повні права на ігри The Witcher. Вони наші. Ми вклали величезні кошти в його просування, і це дуже сильний бренд. Величезна частина співробітників CD Projekt Red зараз працює над The Witcher 4. Наприкінці листопада у звіті про прибуток компанії CD Projekt Red повідомила, що виробнича команда, яка працює над The Witcher 4, зросла приблизно до 330 осіб, які активно працюють над грою. Очікується, що до середини 2024 року це число зросте до 400, оскільки виробництво набере обертів. Як повідомляється на момент публікації цієї новини, 330 осіб становить трохи менше половини штату розробників CD Projekt Red. Але що ж можуть робити 330 людей одночасно? На це питання вже є відповідь. The Witcher 4 буде працювати на Unreal Engine 5. Четвертий Відьмак працюватиме на двіжку Unreal Engine 5 від Epic Games, а не на власному двіжку Red Engine, який серед інших ігор використовувався для The Witcher 3 та Cyberpunk 2077. Це хвилюючий момент, оскільки ми переходимо від Red Engine до Unreal Engine 5, починаючи багаторічне стратегічне партнерство з Epic Games. Воно охоплює не лише ліцензування, а й технічну розробку Unreal Engine 5, а також можливість майбутньої версії Unreal. Ми будемо тісно співпрацювати з розробниками Epic Games з основною метою допомогти адаптувати двіжок до досвіду відкритого світу. Саме перехід до підтримки відкритого світу привернув нашу увагу до Unreal Engine 5, сказав технічний директор студії. Однак, незважаючи на партнерство, CD Projekt Red уточнив, що це не буде майбутнім ексклюзивом Epic Store для гравців на ПК. Але вже з'явилася інформація, що розробники запускають внутрішню демонстраційну версію The Witcher 4 на консолях. В одному інтерв'ю інженерний директор CD Projekt Red Колін Волдер розповів про невдалий запуск Cyberpunk 2077, як це вплинуло на персонал і як вони переглянули свій процес розробки надалі. Тому він розповів про певні аспекти нового робочого процесу. Візьмемо, наприклад, консолі, ми повинні переконатися, що вони функціонують із самого початку, сказав Волдер. Для нашого наступного проекту Polaris ми вже пускаємо наші демонстрації та внутрішні огляди на консолі з самого початку. Це крок, який ми зробили лише пізніше в розвитку Cyberpunk. Але єдину конкретну деталь, яку ми маємо щодо Відьмака 4, це зображення тизера, яке підтверджує його існування. На ньому є зображення медальйона, схожого на кота, половиною замурований у сніг. Це дуже відрізняється від медальйона Вовка Геральда, який узгоджується із заявою CD Projekt Red про те, що це нова сага для франшизи. Після публікації зображення CD Projekt Red підтвердили у Твіттері, що медальйон належить школі Рисі. Це підтвердив глобальний директор комунікації компанії Роберт Маліновський, який сказав, що деякі таємниці наполовину мають бути таємничими, Я можу підтвердити, що медальйон насправді має форму рисі. Але найцікавіше те, що школа рисі більшою мірою ґрунтується на примітках і фанфіках, ніж на офіційному каноні Відьмака, тому тут є багато місця для створення нового сюжету. Слід нагадати, що до цього в Відьмаку не існувало школи рисі ні в книгах, грі чи серіалі. Як зазначено в деяких джерелах, є місце, де згадується ця школа – фанатські історії, де розповідається про подальшу долю персонажів Ламберта та Кейри Мерц після подій третьої частини Відьмака. Якщо історія Відьмак 4 насправді буде обертатися навколо школи рисі, вона, схоже, буде пов'язана з фанфіком. Хоча Цірі завжди асоціювалася зі школою кота, є школа вовка Геральта, а в інших книгах та іграх школа Манікора, Ведмедя, Грифона, Журавля та Гадюки, але не рись. Хоча рись з'являється у фанфіках, опублікованих на неофіційних Witcher Wiki. Письменник припускає, що чародійка Кіра Мец і відьмак Ламберт заснували школу рисей після подій битви при Каер Морхен. Вони перетворюють караван котячої школи на нову школу рисей, щоб навчати нових відьмаків. Однак це пов'язано з двома персонажами, які можуть померти у третьому відьмаку, тому це досить цікава тема. Нещодавно в інтерв'ю до джерела GamesRadar Plus запитали головного актора Філіпа Вебера про те, де б він хотів, щоб розпогорталася історія Відьмака 4. Я фактично працюю над новою сагою про Відьмака, тож все, що я вам зараз можу сказати, буде дуже показовим. Але він дав дуже дипломатичну відповідь, сказавши, що хотів би повернутися до північного королівства Темерії та його столиці Візіми. Я завжди хотів би повернутися в Темерію Візиму і подивитися, як це все виглядає зараз, пояснив Вебер. Ось чому я дуже радий, що ми будемо робити ремейк до Відьмака. Отже, ми поговоримо про реліз цієї гри. Ймовірно, до виходу Відьмака ще далеко. У запитаннях і відповіді інвесторів на початку цього року розробники фактично підтвердили, що ми не повинні очікувати дату випуску The Witcher 4 раніше 2025 року. У відповіді на запитання про графік розробки нової трилогії президент Адам Кічинський пояснив, що для Polaris ми готуємо нові технології. Це перший проєкт, який буде випущений на новому двигуні Unreal Engine 5. Є потреба додаткової роботи, щоб зробити цю технологію життєздатною для величезних сюжетних ігор з відкритим світом. Тож для цього проєкту нам потрібно додаткові зусилля. І остаточним запитанням було, чи можна припускати, що розробка Відьмак 4 займе більше 3 років. І Кічинський відповів, так воно і буде. Отже, принаймні, чекаємо до 2025 року. Я б збрехав би вам, якщо сказав би, що не хочу, щоб Відьмак 4 одного дня колись існував. Але як і мільйони інших фанатів, я вважаю, що це шедевр ігор, який абсолютно заслуговує на продовження. Однак, погравши у Відьмак 3 та його доповнення, я бачу, що серія ігор закінчилася, принаймні її в нинішньому вигляді. А вам дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалося. Я буду дуже вдячний вашим підпискам, лайкам та коментарям. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!